Сьогодні говоримо, безумовно, про візит українського міністра оборони до Франції. Очікуємо заяв, безумовно, очікуємо заяв про надання підтримки різного типу України, але нас, безумовно, цікавлять винищувачі, зокрема еф шістнадцять. Як ви оцінюєте а, такий візит і таку перспективу, що Франція може стати рушієм цього процесу, який запуститься і інші країни доєднаються до цієї коаліції?
Ну, бачите, Франція вже стала рушієм цих процесів, коли вона надала перші колісні танки, легкі танки ем ікс десять, які зрушили з місця і утворення танкової коаліції, і збільшення імовірності надання танків Україні загалом, і тим паче після того, коли почав вагатися тільки один очільник європейської держави Німеччини, тобто канцлер Олаф Шольц, тоді Франція зробила заяву, що ну, будь ласка, зверніться, і ми вам залюбки дамо наші леклерки, якщо треба буде це зробити, особливо для підтримки Німеччини, що вона не відчувала себе одинокою у підтримці України. Ну, це спрацювало, і я впевнений, що подібний фактор спрацює і з літаками. Але з літаками може спрацювати це ще й і в тому, що справді французи можуть надати Україні свої «Міражі дві тисячі». «Міраж дві тисячі» абсолютно співставний, конкурентний з еф шістнадцять, тобто це не найновіша зброя, це не ті «Рафалі», які зараз вважаються гордістю, пихою Франції, які врешті-решт стали двигуном, таким промотором, який прокрутив французький військово-промисловий комплекс, двигун запустив, який трошки там пихтів, але зараз він працює на повні оберти. Зараз, це в двадцять першому році, ще до е, інтервенції, безпосередньої інтервенції російських окупантів на українську землю, то тоді вже працював практично на всіх парах е, французький військово-промисловий комплекс. Тому, е, попри те, що військові, дуже багато військових французьких скептичних експертів скептично ставляться до того, що Франція надасть літаки. Тут не, не, не ведеться мова про конкретний літак номенклатури «Міраж дві тисячі», а мова йдеться, що нададуть літаки. Вважаю, що це дуже-дуже ймовірний варіант, тому що французи хочуть бути присутні в активній, в активному ряді країн, які допомагають Україні. І тому, якщо не вдасться, не вдалося дати такі танки.
Угу. Пане Андрію, я тут... Та, я прошу, я додам якраз інформації про винищувачі, про ті літаки, які ви говорите.
Угу.
Президент Франції Еммануель Макрон не виключає постачання винищувачів Україні. Про це повідомляє бі еф ем ті ві. Так, відповідаючи на запитання про можливість допомоги Україні з винищувачами, Макрон сказав наступне, цитую: «В цьому немає нічого незабороненого». До того ж, французький президент підкреслив, військова допомога Україні не має бути ескалаційною та послаблювати французьку армію. Окрім цього, як зазначило видання «Політіко», Франція розгляне питання підготовки українських пілотів-винищувачів. Раніше The Guardian цитувало голову Комітету національної оборони і Збройних сил Франції, який зауважив, що Франція навряд чи передасть Україні танки «Леклерк», оскільки вони, так би мовити, не вписуються в поставки подібної бронетехніки від США та Німеччини.
За його словами, українцям буде дорого і складно мати справу з різними типами танків, але підкреслив, уряд Франції думає про наземно-повітряні потужності для України. Низка тут питань, пане Андрію, але перше, з приводу ем, винищувачів. Наскільки принципово важливо для Еммануеля Макрона, аби не використовували ми ці винищувачі з метою якоїсь ескалації, да, аби ми ну, таким чином не застосовували їх для якихось атак по військових об'єктах на Російській Федерації, зокрема?
Ну, дивіться, по-перше, до того, до, до того трьох пунктів, які сказав Макрон, він додав, що треба, щоб було звернення України про надання літаків. Це найважливіше. Чому? Тому що він має розуміти, він це далі пояснив, наскільки ефективною буде ця допомога. Він знає про Цезарі, тому Цезарі сьогодні поїхали ще додаткових дванадцять штук, що вони активно і добре писалися в систему української оборони. Так само він хоче почути про літаки. Чи це реально надати літаки, чи застерігав від польотів до Москви на цих літаках? Ну, звісно, він сказав, що це не має завдавати шкоди безпеці Франції і ескалувати напруженість. Ескалування напруженості – це, звичайно, використання французької зброї для атаки на сусідню державу, ну, на Росію, зокрема, якщо це атака, ми чудово розуміємо, що таке оборона і що таке інтервенція. Тобто атакувати об'єкти, військові об'єкти, розташовані на території Російської Федерації, звичайно, всі, може будь-яка зброя, і французька, і не французька. Це концепція тут таким чином не будується Парижем. А Париж забезпечує себе від того, аби в наступальних діях на чужих територіях, не українських, не використовувалася французька зброя. І ці чужі території вважаються ті території, які не входили до складу України до тисячі, ну, проголошення тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тому ми чудово розуміємо, що мається на увазі. Тому тут не, не в цьому застереження. Застереження тільки в тому, щоб перейняти досвід країн, які, щоб Україна, робивши заявку на французьку авіаційну промисловість, врахувала досвід таких країн, як Ізраїль чи Греція, які використовують міражі, міражі дві тисячі разом з еф шістнадцять. Тобто ці літаки, вони доповнюють один одного. Один кращий і дорожчий, другий дешевший, але надійний. Мається на увазі еф шістнадцять дешевший, але надійніший. Французький літак Mirage дві тисячі, він дорожчий у всіх порозуміннях цього слова, він більше в нього вкладено, і він більше коштує, більше і складніше трошки на ньому навчатися, але тим не менше є досвід армії, є Хорватія, яка використовує тільки міражі. Ну, правда, стосунки з Хорватією у нас не дуже, але тим не менше досвід можна перейняти і цей досвід застосувати у використанні французької і американської авіації в одному, в одній повітряній армії, в одній повітряній силі.
З приводу леклерків, пане Андрію, як думаєте, як можуть розгортатися тут події?
Угу.
Безумовно, нам хочеться, щоб до цієї танкової коаліції разом з усім тим, що нам анонсовано і нам пообіцяли, що до нас приїде, до нас заїхали і французькі леклерки. Розбирали і знаємо їхню міць, їхню ефективність на полі бою. Чи може бути політична воля на надання нам такого типу техніки?
Ні, політична воля є. Є політична воля, все вже фактично вважайте, що ця зброя надана. Тільки в цьому випадку Україна знов-таки був візит прем'єр-міністра України Шмигаля в Париж десь місяць тому приблизно, і він зробив заявку, каже, ви списуєте Леклерки, спишіть їх, будь ласка, нам. Ну, спрощу, але ні, не списуються. Леклерки, властиво, проблема французьких танків, тяжких танків Леклерк в тому, що вони унікальні. Зупинився випуск. Що може зробити Україна? От який добрий маневр може виконати українське дипломатичне місце? Запропонувати Франції співпрацю у випуску леклерків в Україні зараз, після війни, після перемоги. Тобто це, це зацікавить французів, тому що на даний момент виробництво французьких танків зупинено. Відбувається тільки модернізація наявних. Тобто береться старий танк і він модернізовується до рівня танка шостого покоління. Тобто тут французька бронетехніка, бронеармія базувалася на колісній техніці. Чому? Тому що бойові дії, які проводила Франція, не точилися на непроїзних полях, як це є в Україні, не потрібна була гусенична техніка, точилася в Африці, Іракові, Афганістані, Косово. Там перебували обмежені французькі контингенти, і вони забезпечувалися відповідною до цих країн, територій технікою. Тому от спільний проект з випуску леклерків – це дуже вдалий. Можна те саме пропонувати і німцям.
Ну, але ж це гра вдовгу, пане Андрію. Ми ж розуміємо, що це не швидко, а нам треба на вчора.
Ні, дивіться, зараз мова ведеться про те, що необхідно було триста танків, є триста двадцять. І, і що, що, що зараз сказав міністр, міністр оборони Франції пан Лекорню, міністр оборони України Резніков? Він сказав, що ми у Франції готова закрити усі прогалини в обороні України. Від слова усі.
Угу.
Тому якщо буде бракувати танків, то, звичайно, нададуться леклерки. Але справді навчання на них є складніше і довше, тому що це е, перемодернізований танк. Тобто, скажімо так, це не, не новозроблений, а перемодернізований. Тому треба розуміти, як е, тяжко буде на ньому вчитися, бо люди, які їздили на немодернізованих леклерках, вони чудово е, і простіше орієнтувалися вже того, що там понаставляли. Тобто тепловізор в одному місці, е, системи автоматичного наведення. Тому тут добра і політична воля є. Просто якщо буде бракувати, то, звичайно, їх, наприклад, американці затримують Абрамси на, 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 скажімо так, на кінець квітня чи на початок травня, тоді Франція може підключитися. Зараз на даний момент проходить модернізацію тридцять вісім е, леклерків на виході. Ну, можливо, серед них і українці.
Я просто кажу про те, що е, все те, що анонсовано, якось так виходить, воно дуже застрягає в бюрократичних процедурах оцих важких, знаєте, і це затягується в часі. А у нас не закінчуються бойові дії, власне, і вони тільки набирають певних масштабів, і ми, очевидно, зараз напередодні якоїсь чергової ескалації, нової фази війни.
Ну, так. Дивіться.
Принаймні про це сходяться в цьому всі військові експерти і найвищі керівники військово-політичного керівництва.
Угу.
Тому, ну, нам би хотілося, щоб ці процеси були швидші.
Дивіться, зараз що відбулося? Франція і Австралія підписали угоду про спільний випуск артнабоїв. Артнабоїв танкових, артнабоїв для гармат, тобто всіх артнабоїв. Тобто це вже величезна, величезна плюсова історія для української армії, тому що найбільше чого бракує і найпотрібніше – це артнабої. Забезпечення е, тяжкої артилерії е, і легкої артилерії всім необхідним е, боєкомплектом. Це, це одна сторінка історії. Друга, АР, тобто десятки колісні танки вже в Україні воюють і роблять це успішно. Коли говорити про те, що чи вирішить надання десяти чи п'ятнадцяти леклерків ситуацію на полі бою в Україні, не думаю, але якщо так буде поставлено Києвом питання перед Парижем, їх нададуть. Це однозначно. І чи приїдуть вони швидко, вони приїдуть так само швидко, як і вся решта техніки, бо треба зняти її з обслуговування в одній країні, перенавчити, навчити екіпаж і передати в іншу. Ні, тут немає зараз, при тому, що Франція дуже бюрократична країна, Європейський Союз дуже бюрократичне об'єднання, то в історії з допомогою чи Україні, чи простому, чи бідній людині тут працює все дуже швидко, конкретно і без затримок. Тому допомога працює без бюрократії, вона працює, вона затримується тільки через, ну скажімо, багато неприємних, але об'єктивних причин. Тобто українська армія не готувала себе до переходу на іншу зброю, на превеликий жаль, так було. І тому це все відбувається, як кажуть, на марші, в ході руху.
На ходу, да.
І тому рух затримується.
Пане Андрію, зараз підемо ще до однієї теми, але м, перед тим маю ще одне запитання. Скажіть, а чи є сьогодні оця синергія, консолідація і єдність серед француз, серед французів, да, в суспільстві про, по підтримці Україні? Да? Чи є сьогодні, ну, єдине розуміння того, що сьогодні Європейський Союз, зокрема, власне, десь на чолі із Францією, мають всяко допомагати нашій країні в цій боротьбі?
В, якщо говорити про французьке суспільство, воно завжди було прогресивніше за умовну владу, тому що влада наздоганяла у соціальних реакціях і у в динаміці підтримки е, слабших чи тих, хто потребує, це Україна чи Сирія тут, е, чи будь-яка інша країна, наприклад, Малі чи Буркіна-Фасо зараз. Тобто французьке суспільство реактивніше, це зрозуміло. Але, тим не менше, зараз приємним є те для України, що і е, суспільство, і головне французькі лідери очолили процес. В Європі відповідні е, зміни вже відбулися, тобто дороги назад, чи вбік, чи вправо, чи вліво вже не відбудеться. Проблеми існують е, на півдні Європи, дуже слаба підтримка України е, в Греції, в, на Кіпрі, в Хорватії, е, в Донедавна це було Португалія, Іспанія, Італія, але там ситуація вирівнялася, і треба віддати належне тут і Україні, заслуга і українського боку, і американського боку, та й суспільства. Дуже важливим тиск був суспільства і в Італії, Франції, в Італії, Іспанії, Португалії. Ну, з Грецією там тяж, дуже тяжко, і сорок чотири відсотки греків не підтримують Україну в її боротьбі з Росією, це дуже великий відсоток. Але зате все компенсується, бо якщо ми візьмемо загалом Європейський Союз, все компенсується Північною Європою. Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія, країни, які дають там поза сімдесят п'ять відсотків більше, ніж Польща, значно підтримки України. І це впливає на владу. Влада зобов'язана реагувати в будь-якій демократичній країні і реагує. Тому тут е, слухати тих, хто твердить про те, що, мовляв, скоро втомиться Європа, або коли ескалація перейде якусь межу, то відмовляться. Це треба розуміти середньостатистичного європейця. Середньостатики європейць, він розуміє, що коли одним погано, а добрі не допомагають поганим, то коли мені стане зле, мені також не допоможе. Тому він завжди впливає, завжди тисне на тих: допоможіть, підтримайте, бо коли буде зле мені, ви підтримаєте мене також.
Ця допомога, яку надає Франція, зокрема, чи можна її розглядати десь і в контексті відповіді м- і вагнерівцям, з якими у французів на певних частинах деяких територій є відкриті конфлікти? Ми зараз будемо про це говорити. Давайте я додам інформації, а тоді про це поговоримо. Перехідна влада Буркіна-Фасо вимагала, аби французькі війська залишили територію цієї африканської країни протягом місяця. двадцять другого січня Еммануель Макрон заявив, що Франція чекає на роз'яснення від перехідного президента Буркіна-Фасо з цього приводу і натякнув на маніпуляції з боку Росії, які можуть бути причиною такої вимоги буркінійського режиму. З великою ймовірністю це могло бути зроблено під впливом Москви. За даними різних джерел, Україні присутні найманці Ч В К Вагнера, повідомляє Радіо Франце Інтернаціональ. Ми вважаємо, що наше партнерство з Росією, мається на увазі, має бути зміцнене, заявив прем'єр-міністр Буркіна-Фасо після зустрічі з послом Росії Олексієм Салтиковим у середині січня. Буркінійська влада може наслідувати досвід військової хунти Малі, де прихід вагнерівців не тільки не покращив ситуацію з безпекою в країні, а й призвів до ще більшого погіршення становища багатьох малійців у зв'язку з безчинствами російських найманців, резюмує французьке радіо. Ну от про протистояння Франції і Че Ве Ка Вагнера, зокрема у, ем, зокрема у Африці. Нам теж відомо, хто такі вагнерівці, відомо, як вони діють, відома ця рука майстра. Але от в контексті і тієї допомоги, да, того мого запитання, що можна сказати?
Ну, дивіться, тут треба згадати неприємну сторінку в історії французько-українських стосунків, коли українська держава в двадцять першому році і в двадцятому році, в два роки, не підтримала Францію в її боротьбі з Вагнером, з Че Ве Ка Вагнер в Африці. сімнадцять країн підтримали заяву Франції з тим, щоб визнати а Вагнер такою структурою, яка не може представляти інтерес Російської Федерації ніде, і визнати її е, тими, і Росію визнати державою, яка використовує найманців для того, щоб е, впливати на режими, на держави в, в Африці. Тобто в даній ситуації ходило про Малі, тобто ну, про Сахель. І там, де відбувалася операція «Бархан», французька антитерористична операція. І Україна не підтримала, на відміну від сімнадцяти країн, які підписали цю заяву. І до України було звернення, але Україна вирішила тоді не рухати Вагнера. Зараз я не знаю, до речі, чи українська влада визнала а, Че Ве Ка Вагнер терористичну організацію. От я би, я ще перед тим не подивився, але я обов'язково перевірю.
У нас точаться про це розмови, але поки ні.
Є у мене Бачите, а от тут треба розуміти, що Франція дуже уважно і ретельно стежить за тим, хто її в такий спосіб підтримує, хто ні. Сполучені Штати почали цей рух властиво після візиту Макрона, Еммануеля Макрона до, до, до Вашингтону. В бесіді з президентом Байденом було дві головні теми. Ну, третя тема американсько-французькі стосунки – це найголовніше, але дві теми – це допомога Україні і боротьба з Че Ве Ка Вагнер. Тому тут Сполучені Штати свою е, лепту внесли в боротьбу з Вагнером. Шкода, що цього не робить Україна, це перше. А друге, всі пояснення про те, що буде визнана якась інша українська організація терористичною організацією, це пояснення слабенькі, як на мене, але тим не менше, бодай на рівні заяв, на рівні заяв підтримки і ситуації і французів у Буркіна-Фасо, і французьких обмежених контингентів у інших африканських країнах, які не воюють за своє минуле, які перебувають там тільки заради того, щоб забезпечити неіснування терористичних структур в цій частині Африці. Бо як тільки там з'являться терористичні структури, кількість біженців в Європейському Союзі зросте кратно, не в два рази, а в десять разів, в двадцять разів.
Зросте число біженців, що може на тлі війни в Україні загубити взагалі всю, всю, всю європейську історію, принаймні на кілька десятків років. Тому треба розуміти, що непокоїть Францію не своє її колоніальне і прикметно тяжке минуле, а майбутнє європейського континенту. І тут Україна має бути першим помічником. Як це, так само, як це було з зерном для африканських країн, для Сомалі, для тих країн, які бідують більше за Буркіна-Фасо і Малі. Треба знов-таки дивитися, чим є Буркіна-Фасо. Там вже другий заколот на тлі, на тлі трьох, шести місяців. Там один перехідний президент поміняв іншого, в Малі те саме. Тобто нестабільність цього регіону стабілізує властиво наявність французьких військ. Їх заміна на Ч В К Вагнера, який зробив тільки за минулий рік мільярд доларів на в одній маленькій країні ЦА, це без, без Малі, без Буркіна-Фасо, тільки в одній невеличкій країні, яку на карті не кожен українець знайде, врешті-решт. Але тим не менше, це величезні кошти, які е, фінансують структуру, яка вбиває українців на сході і півдні України.
Пане Андрію, ну от на сам кінець нашої розмови редактори допомогли, аби і ви не шукали. Да? Саме сьогодні депутати Верховної Ради пропонують визнати приватну військову компанію Вагнера, що воює проти України, міжнародною злочинною організацією.
Mm.
Про це повідомляють засоби масової інформації з посиланням на проект постанови, що опублікований на сайті українського парламенту. Тексту ще не бачили ми, але я думаю, що як він буде оприлюднений, ми обов'язково з ним ознайомимось. Утім, таке рішення є. Спасибі вам велике за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Це добре. Дякую.
Дякую за коментарі. Андрій Шкіль був в нашому етері, народний депутат України четвертого-шостого скликання, експерт з міжнародної політики, журналіст. Спасибі велике.